Ринкові протести останнім часом стають усе популярнішими. Цього разу бунтують підприємці комунального ринку «Ранковий сектор Бартер». Кажуть, що попередній орендар хоче повернути собі через суди територію, на якій зараз працюють понад дві тисячі людей. Ще двадцять шостого квітня відбувся Рівненський апеляційний господарський суд, який прийняв рішення визнати поновленим договір оренди земельних ділянок від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятого року, укладений між Хмельницькою міською радою та ТОВ «Речовий ринок торговий дім Бартер Сервіс». Тобто фактично у судовому порядку скасовано усі рішення міськради, а таким чином Ранковий припиняє свою діяльність, а Бартер-сервіс повертається. Посадовці кажуть, що від них у цій ситуації нічого не залежить, тому що після таких судових рішень роль місцевого самоврядування у подібних питаннях нівелюється. Підприємці ж навпаки звинувачують чиновників у тому, що ті підіграють торговому дому «Бартер-сервіс».
Ці посадові особи давали незаконні вказівки на рейдерське захоплення комунального ринку під час, значить, комунальної власності землі під ринком Ранковий. Вони давали вказівку вивезти вагончики, звільнити людей комунального ринку, от і дали дозвіл на відкриття каси незаконного ринку, який не має договору оренди землі ще.
Ми відстояли з підприємцями податкові майдани, ми завжди були з ними, завжди плідно співпрацювали. І тому сьогодні, коли більшість підприємців бажає, аби ринок залишився в підпорядкуванні комунального ринку «Ринковий», ми підтримуємо їх вимоги і будемо намагатися зробити все можливе, аби ці вимоги підтримала більшість депутатів. І люди залишилися в підпорядкуванні комунального ринку і могли далі годувати свої сім'ї, могли далі працювати на користь міської громади.
На черговій сесії міської ради питання по цій ситуації перенесли на самий початок засідання. Ініціативна група вимагала у депутатів розірвати договір, укладений ще у дві тисячі п'ятому році, оскільки поновленої угоди ще немає. А поки справа перебуває одразу у трьох судах, на час її розгляду дозволити людям здійснювати свою підприємницьку діяльність.
Щоб не знущались над тими підприємцями, щоб мали можливість спокійно вони працювати і сплачувати податки до бюджету, і забезпечити ефективне використання і енергоносіїв, освітлення, забезпечення нормальних умов роботи, доручити міському комунальному підприємству «Ринок Ранковий сектор Бартер» здійснювати свою господарську діяльність на території ринку по вулиці Геологів, тринадцять.
Міська влада спільно з обранцями підтримала звернення ініціативної групи. Хоча кілька днів тому, коли на ринок заїхав кран, щоб забрати кіоск адміністрації Ранкового, когось із представників влади люди так і не дочекалися.
Незважаючи, що ще договір оренди не поновлений, не набув законної сили, не підписаний Держкомземом в місті Хмельницькому, господарюючий суб'єкт, попередній бартер-сервіс, силовим порядком, шляхом рейдерства захопив комунальний ринок. І тому це людей настільки схвилювало і обурило, що вони вийшли зараз на акцію протесту і просять підтримки міської влади.
Варто зазначити, що за період функціонування ринку «Ранковий» міська казна поповнилась трьома мільйонами гривень, тоді як раніше від попереднього і фактично уже поновленого орендаря бюджет майже нічого не отримував. З інших питань, які виносились на чергову сесію Хмельницької міської ради, можна відмітити чергову спробу релігійної громади Духовне управління мусульман України отримати землю на будівництво мечеті. Фактично усі комісії ще до сесійного засідання виступили вкотре проти цього.
Яким рішення не було, Ми працювали і будемо працювати ще більше задля того, щоб наше суспільство українське було більш толерантним.
Більшість виступила проти будівництва і на сесії, причому аргументи у всіх були різні.
Зачем городу э, нам мечеть? Ну, то есть в социальном, в экономическом или в культурном плане. Что она даст городу? Ну, мы решили, что ничего.
Фракція «Свобода» однозначно буде голосувати проти. Ми переконані, що Україна завжди була, є і буде традиційною, православною. Ми повинні культивувати і відстоювати свої цінності, свої традиції.
Власне, і цього разу релігійна громада мусульман залишилась ні з чим. Ділянку на будівництво мечеті їм хотіли виділити лише п'ять обранців. А от інший скандальний об'єкт міська рада таки надала. Мова йде про приміщення за адресою вулиця Кам'янецька, шістдесят шість, право на користування яким ще раніше отримала компанія «Укрбудінвест-К», яку пов'язують з депутатом міської ради Оксаною Кульгофер. Тепер вищезгадане приватне підприємство вирішило передати споруду громадянину Олександру Васильовичу Ядусі. Свободівці, які постійно критикують усі подібні оборудки, пов'язані з «Укрбудінвест-К», уже охрестили таке рішення як черговий елемент епопеї «Будуємо Хмельниччину разом».
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Хмельницькій міській раді звернула увагу насамперед громади, насамперед усіх хмельничан на те, як будується Хмельниччина разом. В одному з питань порядку денному за номером п'ятдесят шість в другому додатку пропонується виділення земельної ділянки в оренду на десять років площею триста шістнадцять квадратних метрів для такого собі приватного підприємця Ядухи Олександра Васильовича, сина голови Хмельницької обласної державної адміністрації пана Ядухи. Причому це приміщення, яке знаходиться на земельній ділянці, колись належало Хмельницькій громаді, після того було викуплено ще одним регіональним діячем, головою фракції партії регіонів Хмельницькій міській раді Оксаною Кульгофер на підприємство «Укрбудінвест-К», а тепер продане Ядусі Олександру Васильовичу за шістсот тисяч гривень за ціною фактично трикімнатної квартири в місті, приміщення, яке ринкова вартість якого в рази більша.
З-поміж іншого, варто виділити і важливе для міської ради кадрове рішення, а саме обрання заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Кандидатура була одна. Колишній мер Кам'янця-Подільського Анатолій Нестерук, переживши скандали із начебто хабарницькими діяннями на своїй попередній посаді, став єдиним кандидатом на цю посаду.
Маю велике бажання працювати на, для громади міста Хмельницького і, звичайно, при вашій підтримці, якщо ви сьогодні довірите мені, я постараюся ті обов'язки, які будуть покладені на мене розпорядженням міського голови, ще їх виконувати.
Після того, як Анатолія Нестерука засудили до чотирьох років позбавлення волі, з яких він кілька місяців вже відбув за ґратами, було таки задоволено касацію, скасовано вирок і повернено йому волю. А невдовзі з Кам'янець-Подільського екс-мера було й знято судимість. Батьківщина боролась за свого бійця, коли він був під слідством, Батьківщина підтримала його і на волі.
Кандидат на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Нестерук Анатолій Макарович отримав сорок дев'ять голосів. Проти Проти затвердження Нестерука Анатолія Макаровича на посаді заступника міського голови проголосувало чотири чоловіки.
Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський, ВІП Новини.